Шановні друзі, поряд зі мною, не побоюсь цього слова, друг, колега Михайло Дмитрович Тончик, який сьогодні очолює нейрохірургічну службу нашої області. Але за сумісництвом він є і співробітником кафедри хірургії номер два. Добрий день, Михайло Дмитрович.
Доброго дня.
На вашу думку, яка роль сьогодні освітньої компоненти саме нейрохірургії взагалі в вивченні хірургічних хвороб?
Ну, дивіться, нейрохірургія є, в принципі, окремою, раніше була окремою дисципліною, зараз це частина хірургії розглядається таким чином, але за своєю специфікою вона достатньо сильно відрізняється від загальнохірургічних підходів, тактик ведення пацієнта і спрямована, є, скажімо так, більш широкі моменти, які, в принципі, мають знати всі хірургічні спеціальності, а є достатньо вузькі суто нейрохірургічні проблеми, якими займаються суто нейрохірурги. Це операції, пов'язані зі спинним мозком, головним мозком, периферичною нервовою системою. Зараз як такової інтернатури з нейрохірургії на сьогоднішній день немає. Є, впроваджується резидентура, це пілотний проект взагалі з впровадження резидентури в Україні. І на сьогоднішній день питання, власне, фаху підготовки нейрохірургів стоїть дуже-дуже гостро. Питання в тому, що тих хвор... пацієнтів менше, ніж загальнохірургічних, але їхня специфіка достатньо сильно відрізняється, тому це є необхідно, ну, ці знання є необхідними для е, фахівців терапевтичних е, напрямів, для фахівців з усіх хірургічних напрямів. Е, повірте, черепно-мозкова травма нікуди не ділась, вона нікуди не дінеться.
Безумовно.
Вона у нас залишається, тим паче, що зараз під час збройної агресії Російської Федерації поранених достатньо багато. З появою, з початком повномасштабного вторгнення дуже суттєво збільшилась кількість пацієнтів як цивільних, так і військових, поранених, яким з пораненням периферичної нервової системи. Тут є нюанс такий: це пацієнти, вони більш легко переносять гострий період, але наслідки це можуть бути потім на все життя пацієнта. І дуже важливо вчасно, правильно підійти і це все пролікувати. Інша проблема – проблема інсульт, яка, здавалось би, є частково, вона є терапевтичною проблемою. Дійсно, інсульт у нас в своїй переважній більшості лікують лікарі-неврологи, але на сьогоднішній день без нейрохірургії в даному випадку нікуди не дітись. І на сьогоднішній день це питання одне з найголовніших, яке перед собою завдань ставить і Міністерство охорони здоров'я. Чому? Тому що, наприклад, Національна служба і Міністерство охорони здоров'я поставили його в пріоритетну послугу.
І поряд з такими напрямами, як народження дітей, да, неонатологія плюс допомога при пологах, інфаркт, інсульт і рання діагностика онкологічних захворювань. Це чотири пріоритетні напрями, які зараз вони на контролі і в Національній службі здоров'я, і на контролі і у Кабміна, і в Міністерства охорони здоров'я.
Ви ж, наскільки я знаю, берете безпосередню участь, так, в цих робочих групах?
Так, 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 так. Ми приймаємо участь в робочих групах, ми розвиваємо в Полтаві ці напрямки. І, в принципі, те, що по освітній компоненті, ми дозволяємо і допомагаємо студентам це все побачити, відчути. Розумієте, колись була така, така думка, да, от ти провчився, потім ти приходиш на інтернатуру, тобі тут зверхньо так кажуть, а тепер ви забуваєте все, чому вас вчили, і ми починаємо це все заново.
Так, так, так.
То на сьогоднішній день це все не так. Чому? Тому що ми користуємося сьогодні новітніми протоколами, новітніми стандартами і приймаємо участь в розробці цих стандартів, впровадженні їх в практику. І це те, що ми даємо нашим студентам. Після того, як ви пройшли, побачили, вивчили, якщо ви свідомо до цього йдете і ви старанно вчитесь, вам не потрібно буде це все забувати. Ви це все можете потім використовувати в своїй лікарській практиці.
І останнє питання, Михайло Дмитрович. Я знаю, що на сьогодні у вас на озброєнні є надсучасне обладнання. Взагалі.
Так, на сьогоднішній...
Скажіть, будь ласка, в двох словах, чим ви користуєтесь на тепер і що є вашою гордістю?
Чим ми користуємося? У нас є е, два операційних мікроскопа. Один мікроскоп якби стандартний, і він дозволяє зробити інтраопераційні ангіографії, інтраопераційне накопичення там пухлини контрасту визначає. Є новітня технологія, так званий екзоскоп. Він, бачите, він набагато менший. Якщо порівняти ці два, два апарати, він більш компактний, він дозволяє взагалі зробити таку штуку, як бачити об'ємне зображення.
Так, так.
Тобто ми працюємо в таких от три де-окулярах. У нас два екрани, один для хірурга, інший для асистента, і ми бачимо всю глибину операційного поля повністю. Нам не потрібно там переводити фокус, міняти відстань, фокусувати його. Ми бачимо все одночасно. Це дозволяє нам більш безпечно для пацієнта виконувати ці хірургічні втручання. У нас є рентгенапаратура, яка дозволяє контролювати імплантацію деяких пристроїв в тіло пацієнта. Це те, що у нас є тут. І плюс у нас є навігаційна станція, яка дозволяє робити біопсії, функційно малоінвазивно видаляти інсульт, гематому, наприклад.
біопсії пухлин проводити. Тобто ми можемо ка те, ем ер те пацієнта загрузити цю станцію, промаркувати на ньому ту ділянку пухлини, яка нас цікавить, і точково з погрішністю десь до нуль цілих одна десята міліметра до неї дійти.
І останнє питання. Скажіть, будь ласка, як досвідчений не лише хірург, а викладач, наскільки сьогодні є бажання у здобувачів освіти піти в нейрохірургію? От, з вашого досвіду.
Ви знаєте, на сьогоднішній я можу сказати, що кількість бажаючих, вона, не знаю от чому, але вона суттєво збільшилась. Вона суттєво збільшилась. За, що цікаво, можливо, ми на той час ще не настільки активно приймали участь в освітніх процесах, а це мається на увазі там років п'ять-десять тому. Але останні роки у нас багато інтернів, які проходять е, зараз інтернатуру з хірургії і планують зв'язати своє подальше життя саме з нейрохірургією, не дивлячись на те, що їм прийдеться додатково ще плюс три роки вчитися.
Я так думаю, після вашої розгорнутої презентації і виходу в ефір в соціальні мережі цього невеличкого фільму, їх кількість суттєво збільшиться. Ми вам дуже вдячні, якщо ваша ласка.
Ми можемо ще показати, у нас ще одна операційна. Е, причому вона більш, я думаю, може бути цікава. Це операційна, в яку вложилася і область, в яку вложилася і Світовий банк, і Міністерство охорони здоров'я, яка дозволяє робити ендоваскулярне втручання.
Мгм. Будемо дуже вдячні.
Вітаю, колеги! Ми з вами в ангіографічній операційній. У нас стоїть сучасний ангіограф Philips Azurion бі двадцять. Це біплан. Що цікаво, він має дві дуги, які зафіксовані одна на, на полу, інша стельового кріплення, яка дозволяє одночасно знімати пацієнта мінімум в двох проекціях. Це сучасний апарат, який поставили за кошти Світового банку. Це спільний проект з Міністерства охорони здоров'я Світового банку. Це абсолютно нова прибудова до будівлі, яка зроблена тут, дякуємо Департаменту охорони здоров'я, нашій обласній владі, яка знайшла можливість виділити кошти і зробити нам нову операційну. Чому? Тому що ті приміщення, які були в лікарні, вони були не пристосовані по сучасним вимогам Д Б Н. Цей апарат неможливо було туди помістити. Тому було прийнято рішення, і за дуже короткий термін, точно ми менше року, мабуть, да, менше року була зроблена ця прибудова і повністю зроблена операційна, яка вже працює, і вже ми лікуємо тут наших пацієнтів. Апарат сучасний, він дозволяє робити, в принципі, можна зробити комп'ютерний томограф, фактично не знімаючи пацієнта зі столу. Ми можемо зробити три де-моделювання судин, робиться трьохмірна проекція, робиться МЕП, тобто в В апарат загружається безпосередньо сама ця три де-модель, і ми можемо наш, навігацію нашого інструмента вже робити в три де-проекції. Ми бачимо, куди повертати інструмент, як заходити. Тобто це дозволяє нам добиратися до важкодоступних ділянок головного мозку, судин головного мозку. Це ендоваскулярна нейрохірургія, те, що в усьому світі називається нейроінтервенційна хірургія, нейроінтервенційна радіологія. Ми робимо тут операції пацієнтам з ішемічним інсультом, робиться тромбектомія, робимо тут емболізації аневризм, емболізації артерій венозних мальформацій, каротидно-кавернозних співусть і інших там співусть, які можуть дати крововилив в головний мозок. Тобто, власне, на цьому апараті можна виконувати весь спектр таких хірургічних втручань. Ми можемо стентування так само, як судин головного мозку, так і судин шиї. Тобто тут можна робити, в принципі, все. І що дуже приємно, це апарат сучасний, він сучасний як для України, так і, наприклад, для Великої Британії, так і для США. Це хороший, класний апарат, який дозволяє робити ці всі речі. Що стосується освітнього процесу, ми дозволяємо студентам бути присутніми під час операції, ми показуємо їм ці всі речі і вчимо цим операціям.